Привіт! Сьогодні ми розкажемо тобі, як правильно встановлювати контакт з іншими людьми. Що заборонено робити? Заборонено підходити до людини ззаду та торкатися її без дозволу. Заборонено брати чужі речі без дозволу. Як потрібно робити? Підійди до людини так, щоб вона тебе побачила, і скажи привіт. Запитай, чи можна сісти до тебе. Якщо скажуть так, можеш приєднатися. А якщо ні, зачекай або підійди до когось іншого. А тепер повторимо правила. Що заборонено робити? Заборонено підходити до людини ззаду та торкатися її без дозволу. Заборонено брати чужі речі без дозволу. Що потрібно робити? Підійди до людини так, щоб вона тебе побачила, і скажи привіт. Коли на тебе подивилися, запитай, можна до тебе сісти? І якщо так, можеш приєднатися. А якщо скажуть ні, зачекай або підійди до когось іншого.